Апостол Павло говорить такі надихаючі речі до церкви в Римі, до дітей Божих. Він говорить: улюблені. І я сьогодні хочу тобі сказати, ти улюблений Богом. Амінь. А далі він говорить: святі. Це значить, що ми найперше ми відділені для Бога. І коли ти маєш стосунки з Богом, ти відділений, тоді приходить і освячення в твоє життя від Бога, і твоє життя змінюється, і ти відділяєш себе від гріха. А ще класний момент, він говорить, покликаним. Ти ще й покликаний. Дивись, улюблений, святий, покликаний. А далі він говорить, благодать вам. Входь в свою благодать. Переживай свою благодать від Господа, розуміючи, що ти улюблений, що ти святий в ньому, що ти покликаний ним і що ти благословений. Амінь.